Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою координати середини відрізка, відстань між двома точками. І сьогодні порозв'язуємо вправи. Давайте пригадаємо, що на минулому уроці ми з вами навчилися знаходити координати середини відрізка. Формула зараз перед вами. Наприклад, координати точки М, щоб знайти ікс ем дорівнює ікс а плюс ікс бе, ділимо навпіл, а ігрек ем дорівнює ігрек а плюс ігрек бе, ділимо навпіл. Також ми навчилися обчислювати відстань між двома точками, вивчити ось таку формулу, вона дуже проста, хоч вона така й величенька, да, з квадратним, з квадратами, з квадратним коренем, ну, але вона дуже проста. І сьогодні продовжуємо розв'язувати вправи. Перший письмовий номер, номер сімдесят дев'ять. Працюємо письмово разом зі мною, да? А, Б і С – вершини трикутника А, Б, С. Доведіть, що трикутник А, Б, С рівнобедрений. Зробимо невеличкий малюночок. Намалюємо трикутник. Позначимо його вершини і їх координати. А, Б, С. А, Б, С. Малюнок схематичний, да? Точка А має координати мінус один, два. Точка Б має координати нуль, шість і точка С має координати мінус п'ять і три. Нам треба довести, що трикутник А Б С рівнобедрений. Трикутник рівнобедрений, якщо бічні сторони його рівні. У нас зараз малюнок схематичний, ми не знаємо, чи насправді А, Б і Б, С – це бічні сторони, а можливо бічні сторони – це А С і Б С, або якось по-іншому. Отже, що нам треба знайти? Нам треба знайти відстань між точками А, Б, відстань між точками Б і С, і відстань між точками А і С, і порівняти отримані значення. Починаємо. Давайте знайдемо відстань А, Б. ікс а мінус ікс бе в квадраті плюс ігрек а мінус ігрек бе в квадраті, і все це під квадратним коренем. А Б дорівнює, підставляємо значення ікс а мінус один мінус ікс бе нуль в квадраті плюс ігрек а два мінус ігрек бе шість в квадраті. Мінус один в квадраті це буде один, два мінус шість це буде мінус чотири і в квадраті шістнадцять. Разом це буде сімнадцять, отже буде корінь із сімнадцяти. Такого корня ми не знаємо, да? Так і залишаємо корінь із сімнадцяти. Із сімнадцяти. Далі знайдемо бе це.
Що це в нас буде? Спробуємо без формули знайти. Ікс бі це нуль, мінус ікс сі мінус п'ять, отже буде плюс п'ять в квадраті, плюс ігрек бі шість, мінус ігрек сі три в квадраті. Знайдемо значення. п'ять в квадраті двадцять п'ять, шість мінус три – три, три в квадраті дев'ять, двадцять п'ять у нас, да? І плюс дев'ять, це буде тридцять чотири, корінь із тридцяти чотирьох. Далі, яка у нас ще сторона є? А, С. Що це в нас буде? ікс а мінус один мінус ікс сі мінус мінус п'ять, отже буде плюс п'ять в квадраті, плюс ігрек а два мінус ігрек сі три в квадраті. Мінус один плюс п'ять, це буде чотири в квадраті шістнадцять. два мінус три мінус один в квадраті один. шістнадцять плюс один буде сімнадцять, отже буде корінь із сімнадцяти. А Б дорівнює А С, і це у нас дійсно рівнобедрений трикутник. Можете зараз зробити паузу і схематично собі в зошиті намалювати цей трикутник по осям координат. Да? Отже, намалювати вісь Y, вісь X, позначити одиничний відрізочок і побудувати по точкам. Ну, наприклад, мінус один і два. По х мінус один, по y два. Ось перша вершина, точка А. Намалюйте вершину Б і вершину С. Наступне завдання. Попрацюємо з паралелограмом номер вісімдесят один. Доведіть, що трикутник А Б С Д з вершинами в точках А, Б, С і Д паралелограм. Отже, схематично зараз намалюємо паралелограм. Схематично. Давайте пригадаємо, що якщо ця фігура паралелограм, то вона діагоналями ділиться навпіл. Діагоналями ділиться навпіл. Так, зараз я позначу вершини. А, Б, С, Д. Запишу координати два, мінус п'ять, мінус сім, нуль, мінус шість, один і три, мінус чотири. Точка О буде мати координати ікс о, ігрек о.
Отже, іще раз. Якщо паралелограм, тоді діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Що це буде означати? Що точка О – це середина відрізочка А С. І також точка О – це середина відрізочка Б Д. Знайдемо зараз ці середини. Якщо точка О буде мати одну й ту саму координату, що для відрізка А С, що для відрізка Б Д, тоді вона дійсно є точкою перетину діагоналей і ця фігура паралелограм. Отже, давайте. Х точки О, середина відрізка для відрізка А С. ікс а плюс ікс це ділимо навпіл. Що це в нас буде? ікс а два плюс ікс це мінус шість і ділимо навпіл. два плюс мінус шість. Мінус чотири ділимо навпіл мінус два. Y точки О буде Y А плюс Y С ділимо навпіл. Y А мінус п'ять плюс Y С один ділимо навпіл. Мінус п'ять плюс один. Мінус чотири ділимо навпіл мінус два. Отже, точка О у нас зараз має координати мінус два, мінус два. Працюємо з відрізочком Б Д. Ікс О дорівнює ікс б плюс ікс д ділимо навпіл. Що це у нас буде? ікс б. Це в нас буде мінус сім плюс ікс д три ділимо навпіл. Мінус сім плюс три мінус чотири ділимо навпіл мінус два. Y координата Y B плюс Y D ділимо навпіл. Y координата точки Б нуль плюс Y точки Д мінус чотири ділимо навпіл. нуль плюс мінус чотири це буде мінус чотири, ділимо навпіл мінус два. Отже, точка О має координати мінус два і мінус два. Як бачите, вони однакові для обох відрізків. Отже, точка О є точкою перетину діагоналей. Отже, ця фігура паралелограм. Попрацюйте вдома зі схожим номером, номер вісімдесят два. Доведіть, що чотирикутник К Л М Н теж паралелограм. Отже, працюйте, повторюйте формули, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!